Цьогоріч Світовий банк розпочинає навчання виробників яловичини. Пояснюватимуть вимоги, які слід виконувати у господарстві. Адже після узгоджень на державному рівні ревізори перевірятимуть і їх. Водночас профільні організації самостійно будують мости. Зокрема, цьогоріч приєдналися до Європейського об'єднання трейдерів м'яса та м'ясопродуктів. Тож експерти сподіваються, переконають європейців зрушити з місця питання моніторингу.
За нашої активності питання по моніторингу по Б С Є, те, про що ми говорили як базову умову для експорту, вона так само протягом ми робили всі все, що могли, щоб ще в минулому році ми це питання розблокували. На жаль, нам не вдалося, але ми поставили собі за завдання, що протягом дві тисячі сімнадцятого року це питання має бути вирішене, закрите для того, щоб ми вже почали рухатись далі.
Без мит українці можуть експортувати в Є С до дванадцяти тисяч тонн яловичини. Утім, одиниці країн використовують преференції на повну. Зокрема, Аргентина ледь наполовину.
Він менше м, прямий ринок збуту, а більше іміджевий. Для того, щоб решта ринків нас сприймали і нас допускали.
Водночас європейці українським м'ясом смакують, гурмани задоволені, а експерти не приховують. Потенціал виробників величезний.